Рішення, яке просто перечеркнуло наш університет. Нашого університету як такого не існує, хоча нам закидують тут, що нічого не зміниться територіально. Можливо, для них нічого не зміниться, але пройде рік, пройде півтора, і ми всі будемо перенесені в Дубляни. Я можу вам з точністю за сто відсотків це, це сказати. Тому що є багато можновладців, яких цікавить територія нашого університету в центрі міста, з такими славними будівлями. Ви б, якби були можновладці, ви б таке не хотіли? А я б хотів. Отож, бо ми сьогодні прийшли сюди, щоб нагадати, що ми студенти і нам не байдужа доля нашого університету. Ми стоїмо під стінами Львівської обласної державної адміністрації, щоб нагадати пану Костюку, що ми будемо виходити на такі мітинги, поки не будуть повністю задоволені потреби студентів. Повністю. В всьому порядку.